Это где Саша там, он, он часто там, в корид- ну, в огороде там я огурцы там поливал, и вот это, видать, его там застало. Как раз жена собиралась идти в магазин, а я думаю, ну я схожу сейчас окунусь, жарко, душно так. И она замешкала, замешкала, что-то долго не собиралась и собиралась. Так говорю, я там бы в бассейне бы рядом там бы лежал бы, наверное.
Не спеши сильно. И он такой заводит по соседнюю, то есть там все разворочено. Он говорит, типа эти неделю назад заехали сюда. Там говорит,
Я был дома, с жинкой был, и потом она как, ну, просто хлопок такой, и все летит, стекла. Потом сын вышел там, у него, на, на, ну, у него там место вообще, Бог только сохранил, потому что оделся там, только стекло поцарапал, ну, порезал все. Нога там у него перебинтовали все.
Влучання безпосередньо у заклад освіти, у саму школу, у приміщенні, частково основні корпуси там зруйновані. Одна людина постраждала, жінка, яка перебувала у самому закладі освіти, хоча має і легкі, відповідно, там поранення, вона вже не була відпущена, їй було надано всю необхідну медичну допомогу. Ну і фактично руйнівна сила, хвиля була досить серйозною, фактично пошкодження тисячі квартир, да, залишилося без вікон, без там балконних рам тощо, тому роботи ще дуже, відповідно, багато. Те, що сьогодні неділя, фактично врятувало, тому що тут на території школи постійно знаходилися діти. А, і хоча навчальний рік вже завершено, однак все одно якісь були гуртки і все інше, і все інше.
Ви бачите, що це цивільний об'єкт, школа, дитячий садочок і, на жаль, такі жахливі руйнації, розтрощена котельня, розтрощена дитячий садочок, групи, де могли перебувати діти. На щастя, дітей не було, бо сьогодні неділя, вихідний день. Вихідні дні, люди перебувають вдома, діти грали в футбол тут поряд. І така навмисна атака на житлові масиви спальні райони міста Харкова. Це навмисно, це геноцид, це терор.